І так, дорогі фани і фанатки, ви завітали на YouTube канал VLAD_SPORT. І сьогодні буде тренування плечей. Дам пару вправ на плечі, щоб вони, вони у вас були великі. Дам легоньку мотивацію, щоб неї продовжати далі щось робити, працювати над собою, будувати своє тіло. Йо. І ставте лайк, підписуйтеся і гарного вам перегляду. Поїхали! І так, перша вправа, це називається тяга зворотнім хватом на задню дельту. Дивіться, ви там тренуєтеся там перший тиждень, другий. І вам потрібно, якщо ви хочете, типа, щоб вони напухали, були такі гарні, це все. Іменно задня дельта. Вам потрібно роби, е, прогресувати, типа, ви робите, ось дивіться, я роблю там чотири ікс десять, ну, е, а тої неділі я робив три ікс п'ятнадцять. Ну, і так само ви маєте. Я зараз вам покажу, як, що, що ця вправа себе викликає. Ви лягаєте на лавочку тако, руки так, і тянете не отак сюди, а тянете отак. Раз.
Loucona, eu tô chapada, eu tô loucona, eu tô chapada, eu tô loucona, eu tô chapada, eu tô loucona. Tô na onda da maconha, tô na onda, sem vergonha.
Ось така вправа, коротше. Йо. А взагалі, то у мене на плечі шість вправ, я не знаю в кого. Там пишіть в коментарях. Йо. І коли ви будете лежачи робити ось це, ви будете отут гарно чувствувати. Там прям іменно горить, горить, знаєте. За, за задні дельти, коротше. Йо. Ви будете вже, я вже буду робити другий підхід. І вам головне, що я кажу е, про руки. Не потрібно ось так, типа. Ви тут о, це але тут зробили такий горб. Так зробили. І тягнете тако сюди, до себе. Не від себе. І так, молодіж, друга вправа — це у тренажері зведення на задні дельти. І, ну, е, є ще люди, що використовують, типу, цю вправу у бабусі, типу, назад. Я зараз вам покажу. Як це, що це себе представляє. Коротше, стоїте так, руки, і робите так полегонько. Нікуди не спішите. І пішли так.
Навіть коли ви робите в бабусі там на заднє, то ви маєте отут чувствувати, бо я прям чувствую. І коли ви так прогресуєте, так що, що неділя, що неділі, то потім у вас виходить гарний результат, то що ви тренуєте. Йо. Я роблю чотири підходи по дванадцять раз. Ну, і бажано ще прогресувати, типу, так як я казав, на задню дельту тренажері так. Тут само так само ви, типу, чотири дванадцять сьогодні. Завтра у мене вже там три ікс вісім. Ну, я не знаю, треба подивитися в програмі. І ось таке то, коротше. Зараз вам буду показувати інакшу другу вправу. Але ви головне чинкс і чинкс, і пішов. Ні. І не скоро робити. Ну все. Називається тяга штанги до грудей. Це виходить, ви штангою робите ось так. І це, і це йде дуже сильний вплив на це. Я зараз вам покажу. Е, руки а, тримайте тут так, як середину плеча, рівно це все. І ви робите ось так. Це у мене розминка десять кілограм.
Tomar, se tu quer, tu vai tomar, vai tomar, vai, toma, cabeça dá dentro, toma, cabeça.
Коли ви робите ось так, то у вас має тут отак горіти жорстко, так має відчуватися. У мене з десять кілограмів відчувається нормально, ну це у мене розминка. А я там перед початком відео казав якусь мотивацію, що я можу сказати.
Слушай сюда, мотивация — это временно, если хочешь достичь успехов, то тебе нужна дисциплина во всех сферах жизни.
Їжте рис, качайте сісю, тримайте дисципліну. Все. Оце забийте собі в голову, якщо ви хочете е, займатися спортом, або навіть чуть більше, ніж спортом, або навіть бодибілдингом є. Ну, і ви робите так, приходите в залчик так пару раз, тиждень, другий, третій, там місяць-два проходить, і ви вже бачите, ви такі ходите тух-тух-тух-тух-тух з плечами, і все. Так, молодіж. Вроді це вже у нас четверта вправа. Е, махи, гантелі. Я, коротше, як робив так. Тепер роблю, коротше, лежачи, ви лягаєте, ловитесь тут, берете гантельку і відсю відводите тако сюди. І ви отак відводите, відводите, і так робите там три підходи по п'ятнадцять раз, або чотири підходи по десять раз, по дванадцять. Там як хто займається. Ну, потім так само з цього боку стали ви, лягнули так, чинкс, і отак чух, пішли.
Пішли. Я зараз вам здоймлю кусочок, як це потрібно робити, це все. І використовуйте ці мої вправи. Попробуйте. Йо. І може накачайтеся. Йо. Все. Качайте сісю, їжте рис, тримайте дисципліну, ходіть кожен день. Як, ну, як кожен день. Ну, типу, як, як ви ходите понеділок, середа, п'ятниця, або вівторок, четвер, субота. Це робіть собі таку дисциплінку, ходіть і їжте рис, головне, і все, і то все буде.
Eu tô chapada, eu tô loucona, eu tô chapada, eu tô loucona. Tô na onda da maconha.
Наступна вправа — це жим, сидячи. Я возьму п'ятнадцять кілограм, вам покажу, як це потрібно робити. І так, перший мінус, всі більшість людей роблять ось так. Ось так не потрібно. Потрібно чуть-чуть відвести, корпус легонько мостик зробити і тягнеш. О! У мене щось е, права рука відходить трохи. Але я все одно чувствую. Мостик зробили. Ручки відпустили. О! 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 Ви маєте чувствувати прям. У мене прям горить, розумієте? Так само ви стали чинкс, чинкс, чинкс. І все, і то все буде, головне. Розумієте? Йо. І так, молодіж, моя остання вправа — це підйом канатів кросоверів. І іменно ви побачили сьогодні, які в мене вправи на, які в мене вправи на плечі. Йо, може комусь було інтересно, це все сподобалось мої вправи, то поставте лайк. Йо. Тепер я буду показувати вам цю вправу по телеграм-каналу на передній день. Так, коротше, стоїте трошки, е, нагибайтеся вперед, його, і робите ось так. Це розминка. Ви маєте чути, прям має у вас горіти перед дев'ять.
Потім, потім я тягну, так п'ять, десять, дванадцять і пішов. І головне, що ми от у цій вправі головне прогресувати. Що неділю неділю прогресуєш, у тебе якраз йде передня дельта, буде гарно виглядати. Йо? І так, дорогі фани і фанатки, це завершення мого відеоролика, тренування плечей тренував, давав легоньку мотивацію, йо, давав пару вправ на плечі, там, щоб у вас були великі. Йо, що хочу сказати. Ще раз повторюю, всім гарно дякую за цей перегляд відеоролика. Підтримайте там палець вверх, там підписочку нарішайте, дзвіночок. Якщо там фани і фанатки серйозні такі, йо. Наостанок хочу сказати, тримайте дисципліну, тримайте дисципліну, е, їжте багато, іменно якщо ви там хочете набрати, що схуднути менше. Ходіть в зал, качайтеся і розвивайтеся. Все. Всім фарту масті. До нового відеоролика.